Шукаєте більш бюджетну альтернативу Мелітті Баріста ТС Смарт? Так ось вона, Нівона 7 серії. В нашому випадку це 769 модель 21 року випуску, 3500 чашок, ціна її 14 500. Вона готує еспресо майже так само, а скоріш за все так само, як Меліта Баріста ТС Смарт. Тут є три етапи предзмочування, які можна міняти, в Барісті 2. Єдине, що тут, звісно, кавомолка з одним бункером, в ТС Smart, звісно, їх два. Давайте дивитись ближче на наше еспреско. Пішли перші крапельки цього насиченого напою з високою пінкою крема, ароматного і смачнючого. Тому що ці машини готують і справді, як Меліта Баріста, по суті, це одна і та сама кавомашина в різних корпусах, але, звісно, з різним програмним забезпеченням. Тут керування своє власне, звісно, є Bluetooth, кольоровий дисплейчик і отакі джойстички для керування всіма налаштуваннями. Давайте ще глянемо лате. От у нас лате і готуємо. Звісно, всі автоматичні напої, ті, що треба на цій машинці є, як то Flat White, лате, капучино, еспресо, американо, плюс можливість створення власні напої теж ця машина має. Все саме необхідне є, але, звісно, як на барісті, треба промивати заварний блок раз на тиждень і відсік дренажного клапана раз на місяць. Про все це є відео у мене на каналі. А ми дивимося ближче, як гарно пінить наша кавоварочка. Гоне високу пінку, приємну, кремову і смачнющу, звісно. І після чого додасть нам кавки, щоб наш кавовий напій був неповторним, неповторним і крутим по смаку. От бачите, менюшка, дисплейчик нам все показує, як що стається зараз в кавоварочці. Кавомашина зараз після повного ремонту, повного перебору з новим дренажним клапаном і новим переднім диспенсером. В гарному стані шукає собі нового власника. Опа. І тепер у нас є кавова краса і може бути у вас. Тож, гарна кавоварочка для тих, хто бажає собі варіацію кавомашинки, технічно як Меліта Баріста, але трохи дешевше. Дякую.